В Дубенському училищі культури Рівненського державного гуманітарного університету є відділ, який називається «Образотворче та декоративно-прикладне мистецтво». Відділ готує е, аматор, значить, викладачів образотворчого мистецтва та керівників самодіяльних студій декоративно-прикладного, образотворчого та ужиткового мистецтва. Студенти на відділі отримують навики як з живопису, з малюнку, також із всяких різних різновидів декоративно-прикладної творчості. Ось тут ми бачимо і живописні роботи студентів, цілий ряд живописних робіт, які виконані досить на високому кваліфікаційному рівні. Ми бачимо різьбярство, де теж студенти демонструють майстерність у володінні різцем. Ми бачимо і також е, творчі роботи, ексклюзивні роботи по виготовленню українських костюмів із сучасним декором. Відділ сам по собі не є великим, всього-навсього навчається біля тридцяти студентів. Але це досить обдаровані діти, які демонструють свою обдарованість ось цими роботами, які ми представляємо на осуд. Якщо ви будете в Дубно, завітайте до нас в училище, побачите власнору-, на свої власні очі ці чудові прекрасні роботи і оціните їх, і отримаєте масу естетичного задоволення.